Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди по четвергам в «Сільпо» починаються новенькі акції, які називаються «Цінотижики». Акції будуть діяти з 13 по 19 листопада у всіх магазинах «Сільпо». Ось такий сир від «П'ятниця», твій смак, натуральний сир вершковий. Тут 200 грам, ціна 65 гривень, зі знижкою 42%. І гарна пропозиція від Дейлі, Гауда. Гауда тут 300 грам, нарізаний слайсами, 129 гривень, мінус 50% знижка на нього йде за 300 грам, класна ціна, дійсно 129 гривень. І знову два види Філадельфія. Філадельфія ось така баланс. Баланс 195 грам. Тут упаковочка, наприклад, в АТБ 105 грам, 129 гривень ціна по акції, знижка 42%. І також Філадельфія, звичайна оріджинал, 129 гривень за 195 грам, зі знижкою 42%. Ще цікава пропозиція, вперше бачу ось такий сир фето, він грецький. Тут він в розсолі йде і кубиками нарізаний, написано. Я вже прочитала, що це Греція виготовляє. І просто 159 ціна зі знижкою, ні, зі знижкою 134. І тут як 150 грам, а 400, як упаковка сама 450, 410 грам і 150, мабуть, самого сиру, якось так. Замість 169 134 гривні. І також зараз окремими острівцями у всіх магазинах «Сільпо» викладають головні акції м'ясні, як і сирні, так і м'ясні. Так, оце бекон вищого гатунку від Алан. Гляньте, якась нова красива упаковка. Тут 100 грам, ціна за 100 грам 75 гривень, замість 144. Ну, бекон виглядає смачно, сирокопчений, стандарт справжнього смаку. Далі йде також Алан, молочна ковбаса варена, знову вищого гатунку. Ціна за 100 грам 25,90, за кілограм 259 гривень. Знижка 47%. Я нагадую, що саме вищого гатунку, це важливо. Міні-сардельки від бренду «М'ясна гільдія». За упаковку ціна 330 грам, 75 гривень. На них знижка 44%. Ось такі міні-сардельки. І дивіться, цукор також буде в акції, його вже виклали, просто не принесли цінник, але дівчата мені пробили, подивились. 47,90 ціна за кілограм. Це цукор від «Ситий двір», білий кристалічний, другої категорії. Ціна за кілограм 47,90. Це у всіх магазинах «Сільпо» по Україні. Тут прям 57% знижка. Набір вішаків від бренду Home Care. Так, набір вішаків 10 штук, розмір у них, ну от така довжина 45 сантиметрів, 129 гривень за 10 штук замість 300, 57% знижки. Причому ці вішаки, гляньте, є в різних кольорах, кому подобається більш світлий, навіть отакий м'ятний, красивий. Ну, то також гарна пропозиція. Плямовивідники від Велс, я все покажу. Так.
Хочу нагадати, що у всіх магазинах Сільпо є такі острівці, на них ставлять товари з найкращою знижкою. От звертайте увагу, коли заходите в магазин. А тут прям є окремий острівець з непродовольчими товарами. Почнемо з цієї подушки. Подушка, яка з ефектом пам'яті. До речі, це дуже крута ціна для такої подушки 300 гривень. Розмір у неї 30 на 50, 50% знижка замість 600. Якщо піти там в магазин Юск, наприклад, то ці подушки, вони дійсно дорогі, такі з ефектом пам'яті. Давно хотіла собі придбати. Так, 100% софт написано. Дуже супер пропозиція. Зверніть увагу, 300 гривень замість 600. Вперше таке бачу. Тут набір тарілок супових від бренду вже мого улюбленого Eat Drink, той, що виготовляє ковші гарної якості, хто брав. Також ножі 139 гривень замість 300, 54% знижки. Тут 4 тарілки в білому кольорі. Кожна тарілка йде на 630 мл. Ціна за 4 штуки 139 гривень. Добра ціна, що тут скажеш? Ще ось такі контейнери далі йдуть. Так, набір контейнерів Фонтал, 3 штуки, ого, такого великого розміру. Так, набір контейнерів, тут дивимось. Ціна 500 гривень замість 1200, ну такі вони прям дорогенькі. Один контейнер на 890, майже 1900 мл і 3 370. Ну, ось такі контейнери. Шкарпетки від бренду Бартоліні, виготовляють їх в Україні. Ціна за 3 пари 60 гривень, 51% знижки. Замість 122 гривні, 3 пари 60 гривень. Причому склад бавовни, дивіться, тут аж 73%. Виробник Україна, Полтава, Полтавська область, що дуже добре. Універсальні, середні зі смужками, середньої довжини. І ще гарна пропозиція на такі вішаки, набір вішаків. Тут їх 10 штук, ціна 129 гривень, розмір у них 45 сантиметрів, замість 300 – 129, знижка 57%. Бренд оцей Home Care, причому гляньте, які різні кольори, є навіть м'ятний, чорний, на любий смак. Ось такі плямовивідники від Wells є як для кольорових і для білих речей. Вони по 900 грам, 70 гривень замість 120, 42% знижки. Також гарна пропозиція. Серветочки вологі від Smile Baby, бамбук написано. 120 штук, ціна 55 гривень, знижка на них 59%. І далі йдуть гелі для душу, декілька видів. Так, бренд, я не розумію, якось називається Life Tree. 400 мл гелю для душа за 90 гривень, замість 159, два види.
Два види кондиціонерів для прання. Так, Тезорі де Орієнте, Візантія. А, ну є різні аромати, оце Візантія, ще якісь 179 гривень за літр 160, замість 300. Ну, тут ароматів багато, ось як бачите. Ось такий якийсь аромат, аюрведичний навіть. Так, і знову від цього ж бренду, що й гелі для душа, є дезодорант, спрей 99 гривень за 250 мл. Серветочки. Ось такі двохшарові серветки 150 штук, різні кольори є в упаковці, 30 гривень всього, дивіться, замість 46. Гарна ціна за 150 штук серветок. Батарейки від Panasonic. Тут скільки? 8 штук, 3А, 8 штук за 149 гривень, замість 314. Баклажани від Ніжин в аджиці. Ух ти, прикольно, я не куштувала, до речі. Пишіть, хто куштував. Баклажан в аджиці. 55 гривень за баночку 450 грам. Це знижка 50%. Дуже цікавий смак, я думаю. Так, я вже коли робила анонс, це як найгарніші знижки на цей горошок премія кукурудза, 41% знижки на ось оцей горошок консервований. Тут в баночці 460 грам, 35 гривень ціна. За оцю баночку, причому вона скляна. Мені здається, це зручно, потім можна її використовувати. І також кукурудза, начебто вона йде за такою ж ціною. 340 грам, так, да, 34,99, також від премія, 41% знижки. Майонез від Щедра, Провансаль, класична рецептура, 67% жирності, ціна 50 гривень. О, соуси Асканія, причому їх багато. Спочатку скажу ціну, потім скажу, які є. Ось в такі вони пляшечці йдуть, перевернуті, зручні, по 360 грам, 42 гривні, зі знижкою 45%. Це солодкий чилі, так, три види, я так розумію, потім кисло-солодкий і барбекю. І барбекю показую, вони такі густенькі, смачні оці соуси від Асканія. Тепер олія оливкова Філіппо Беріо в скляній пляшечці, цілий літр, 449 гривень замість 849. Так, я не бачу, екстра вірджин не написано. А, тут іде, до речі, суміш рафінованої олії та оливкової олії першого холодного віджиму. Придатна для широкого вжитку, для приготування всього, різних страв. Так, тепер ідуть спеції від Каміс. Є сушені помідори з часником та базиліком або паприка мелена. Вони по 15,99 за 15 грам. А так їх ціна була 27 гривень. Вироби макаронні, так, італійські. Терра ді Грано 40 гривень за 500 грам, мінус 33%. Ще є ось такі два види.
Кава мелена Старого Лева 250 грам. Ціна 139 гривень замість 300, 54% знижки. Але тут 250 грам. Я помітила, що вже не тільки в АТБ, а скрізь по 225 роблять. І кава розчинна від MacCoffee Gold. Кава розчинна сублімована 280 грам, ціна 249 гривень. Економ пакування. Два види кави Aroma Gold в капсулах по 129 гривень. Тут 58 грам, два смаки. Так, оце що у нас за батончики? Батончик Том. Кокосовий смак 45 грам, кокосово-кокосовий. <laughs> Так, 30 гривень замість 67. Кекси від Біскоті з лимонним смаком 65 грам, ціна 17 гривень, знижка на них 51% знижки. Цікаво, треба скуштувати. До речі, лимонний смак. І бонжурчики знову в акції. Так, я бачу два види саме бонжур. Ось такий, як шоколадний, 53 гривні за 232 грами. І також бонжур зі смаком чорної чорниці та маскарпоне. Також 53 гривні по 232 грами. Зараз гляну з цієї сторони, може ще щось. Ні, це я показала. І ще є печиво ось таке від Делісія. Так, 50 гривень за упаковку 300 грам. Зі смаком, знову таке, апельсину здобне. На нього мінус 50% знижка. Так, і мілку ще не показала. О, мілка, цілий лісовий горіх. І що це таке? І цілий мигдаль по 60 гривень. Тут 90 грам. Печиво сендвіч. Ну, просто два печива з кремом, виходить. Називається сендвіч. Наполеон зі смаком полуниці 240 грам, 35 гривень. Далі йде печиво від Богуславна. Ого, його вже розбирають прямо зранку. Є класичне 400 грам Богуславна і є з насінням льону, також 400 грам. 43 гривні. Ага, на нього знижка 53%. Гарна знижка, от і розбирають. Так, оцей шоколад, він був на рекламці, я в анонсі показувала, дуже смачний, 100 грам плиточка, він окремими шматочками. Навіть дівчата ось ці, що зараз цінники роблять, кажуть, що дуже смачний шоколад. Дивіться, шогетен, шогетен, по-різному всі прочитали, <laughs> кого я попросила. Він іде молочний з кремовою начинкою. Так, колекція Freeze Me. Заморозь мене, щось таке, 55 гривень за 100 грам, замість 99.
І знову чіпси в акції, є рифлені і є, мабуть, там звичайні, покажу. Оці рифлені зі смаком лобстера 37 гривень за 95 грам від бренду Lay's. І з цієї сторони, так, також рифлені, до речі, це вже зі смаком цибуля, сметана та зелень, 37 гривень також, мінус 44%. 500 грам арахісу, арахіс смажений, солоний, показую, як він виглядає. Так. 70 гривень за 500 грам, 41% знижки, замість 119. Ну як, 70 гривень за 500 грам арахісу, дивіться, нормальна ціна. О, горошок, оце тут взагалі гарні знижки. Далі йдуть соки від Біола, а точніше нектари. Нектар, манго, апельсин 40 гривень. Знижка на них 45%, це літрові. І також Біола томатний. Тут саме сік Біола, не нектар, 40 гривень, сік томатний не, та сіллю, да, солоний, за літр. Живчик по 30 гривень всього. Гляньте, живчик, велика упаковочка. Тут літр 800, 45% знижки. Є зі смаком яблука, а є газований, я вже розібралась, і є негазований. І той, і той, виходить, по 30 гривень. Велика упаковка. Так, віскі шотландський. Я подивилась, виготовлений дійсно в Шотландії, все написано. Ціна за літр 400 гривень замість 800. На нього знижка 50%. Якось комісіонер називається так. І лікер ось такий Валхалла, трав'яний, 449 гривень за пляшечку 0,7. Знижка на нього 27%. Подивилась ось такий ром. Виготовляють його у Франції. Ром Плантерай, якось так, 500 гривень, Original Dark. Замість 1000 50% знижка. Ще в акції. Так, це водка норвежська, Вікінг, 300 гривень замість 800 за пляшечку 0,7. Так, далі йде пиво Козіл. Тут 450 мл, 25,99 замість 50,49. От знижка на нього 49%. Це, до речі, темне пиво. Темне. А, є також світле пиво за такою ж ціною. Далі Бруклін пиво по 45 гривень, 330 мл. І також пиво Хайнекен в акції, скляна пляшечка 0,5 за 35 гривень, замість 64,49. Гарна знижка 46%. І я завжди роблю анонс в першому випуску. Це у нас будуть, як супердні називаються, суперп'ятниця, суперсубота і навіть супернеділя. 14 і 15 буде знижка, всього 2 дні. Це по всім магазинам Сільпо в Україні. 44% знижки на оцю дуже смачну рибку оселедець норвежський Матіас Хто не знає, ну він дійсно смачний, молодий. Ціна за кілограм 129 гривень, замість 229, 44% знижки. Також написано рожева п'ятниця 14, 15, 16, 3 дні буде діяти знижка на форель патрану охолоджену 299 гривень за кілограм, мінус 39% знижка. Гарна пропозиція також. Далі, мінус 45% на кетчупи, соуси, майонези. Це з 13 по 19 до мінус 45, але на всі. Дивіться, всі, які є, соуси, навіть соєвий, томатна паста, причому оце все буде зі знижкою до мінус 45%. Я окремо зроблю коротенький огляд на це. Далі, з 17, 18 і 19 на заморожені овочі та фрукти. Ось така пропозиція. Одну берете, а на другу мінус 50. От вишні хочете взяти без кісточки, то друга позиція буде мінус 50, навіть якщо вони акційні, також знижка діє. А ці акції я вам вже показала. І вже в наступному випуску я буду показувати акції на овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти, вершкове масло. Якраз все викладають, цінники тільки роблять, і тому другий випуск у мене зазвичай набагато більший. Так що я з вами не прощаюсь, зустрінемось в наступному випуску. В якому магазині «Сільпо» я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім дякую!